В спорті є таке поняття, як правило 10 тисяч повторів. Що воно означає? Щоб тобі навчитися якісно відпрацьовувати певну дію, певний рух, певний удар, тобі потрібно його повторити мінімум 10 тисяч разів. 10 тисяч разів ти не повторюєш для того, щоб навчитися бити. Ти повторюєш для того, щоб створити новий нейронний зв'язок і щоб це в тебе відбувалося на автоматизмі під час схватки, спарингу і так далі. Ти не думаєш довернути плече, там, зробити певний рух. Ти працюєш на інстинктах, і щоб тобі відпрацювати ці інстинкти, воно тобі повинно тут прошитися. До чого я веду? В житті так само, коли ти хочеш відпрацювати якийсь певний скіл, певну навичку, ти повинен її повторювати довгий період часу. Ну, наприклад, навичка ораторська майстерність або говорити на камеру. Хочеш гарно спілкуватися на публіку – говори. Бери на себе відповідальність, говорити тости, говорити певні речі загальні, організовувати певні міти, коли і так далі. Це дуже важливо. Хочеш, наприклад, навчитися швидко читати, читай, припустимо, швидко, там, по певній методиці, 10 сторінок в день, але читай це часто, регулярно і відпрацьовуй цей навик. І так у всьому. Ніколи нічого не приходить швидко і просто. Самі цінніші речі – це ті речі, за які не потрібно платити, а за які потрібно боротися і працювати певний період часу на них. Подумай на рахунок цього і пам'ятай про 10 тисяч повторів. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.